Вітаю! Випуск новин ліцею номер 11. З вами у студії Олійник Дарина.
Давайте, давайте скоренько.
Вітаємо з новим навчальним роком! Для наймолодших школярів пролунав перший дзвоник. Фрагменти свята до вашої уваги.
Сьогодні вересень у гості завітав. Побагряніли кольори довкола. Ліцей на свято довго так чекав. Так сумували класи й коридори.
Який щасливий день сьогодні! Веселий, радісний, ясний, що гомінливий і погожий, бо починається навчальний рік новий.
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, гості, ми надзвичайно раді вітати вас на святі першого дзвоника. Свято першого дзвоника розкриває свої двері для кожного маленького українця.
Тож вітайте гучними оплесками юних школярів, двері в країну знань, яким відкриє перша вчителька Стасовська Наталія Яківна.
Креативна, творча, чуйна. Вона навчить бачити і розрізняти добро і зло. Разом з нею ви помандруєте незвичайними стежками в країну знань.
Вітаємо юних школярів та першу вчительку Слайковську Тетяну Борисівну.
Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ у чудових веселкових кольорах людських почуттів. Гучніше вітаємо першокласників!
Зустрічайте маленьких патріотів, майбутнє нашої країни та першу вчительку Дроздову Наталію Сергіївну.
Двері у країну знань відкриє мудра, уважна та творча вчителька, яка навчить поважати один одного, любити рідний край.
До слова запрошується директор ліцею 11 Земляна Тетяна Володимирівна.
Я вітаю вас, моя люба ліцейна родина. Я вітаю вас з сьогоднішнім святом. Початок навчального року, він для нас особливий. Сьогоднішній день знань – це нові плани, мрії, сподівання на найкраще. Це віра в найкраще, це надія на найкраще.
Сьогодні в нас особливий день ще й тому, що наші першокласники вперше переступають поріг нашого будинку, нашої школи. Це перші першокласники, які йдуть до гарної початкової школи нашого ліцею. Я вас з цим вітаю. Сподіваюся, що знання, які ви отримаєте, будуть міцними. Батькам бажаю терпіння, мудрості, вчителям виваженості і теж терпіння. Нашим одинадцятикласникам, які стоять тут на лінійці, вдалого старту, бо саме 11 клас для них найважливіше. А нам всім скорішого миру! Слава Україні!
Привіт, друзі! Ви мене впізнали? Так, я пес Патрон. Допомагаю нашим захисникам боронити Україну від ворога. А ще вчу дітей правилам поведінки. Чи ви знаєте, як себе вести під час сигналу повітряної тривоги? А от ми зараз і перевіримо. Ви танцювати вмієте?
А давайте спробуємо. Ви смаколики любите? А ну покажіть, як ви любите смаколики. Ой, молодці! А іграшками граєтеся? А давайте покажемо, що у вас є іграшки. Так. А наші захисники нас захищають. Давайте їм помахаємо. Ой, розумнички. Тож давайте разом з нашим героєм затанцюємо.
Зібрались і разом згуртувались, спокійно зібрались і разом згуртувались. Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок, з ним Разом буде ок, з ним разом буде ок. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. У ньому є вода, у ньому є вода, та іграшка моя, та іграшка моя. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу, шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога.
Підтримаємо наших першокласників.
Укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в ЗСУ, а значить, скоро.
Молодці, готові до навчання. Чи ні? Про щось ми все-таки забули.
Звісно, пес Патрон, ми забули, що наші першокласники залишились без назви. Зараз запрошуються класні керівники для того, щоб дізнатися, як же ж наші першокласники будуть називатись.
Вітаємо вас, друзі! Тепер ви не просто першокласники, а учні першого А, першого Б та першого В класів.
Учні перших класів почали свою захоплюючу подорож до країни знань.
За доброю шкільною традицією випускники візьмуть за руки першокласників і поведуть колом пошани до класу.
Лунай нам, дзвонику, гучніше, бажай всім успіхів і звершень, привітним будь і веселішим до тих, кому лунаєш вперше.
В єдиному колі найстарші малята. Ми хочемо щастя вам побажати, до знань, щоб дорога легкою була, ліцею рідному честь і хвала.
Відкриєм швидше школу двері, хай рушником на щастя стелиться поріг. Сріблястий дзвоник всіх покличе знову в країну знань. Щасливих вам доріг!
Ліцей, тобі ми зичимо щастя і процвітання, нових здобутків, зоряних висот. Нехай завжди навчається старанно Дзвінкоголосий юний твій народ.
Першачки здійснили мандрівку рідним ліцеєм. Учні відвідали кабінет медичної сестри, логопеда, практичного психолога, бібліотеку, актову залу у сучасній будівлі відділення початкової школи ліцею номер 11.
Долоні плескай, привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
А тепер мега швидко!
Привіт, привіт, долоні плескай, привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Бажаємо цікавого навчального року, мирного неба!